Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 51 заняття на тему агрегатний стан речовини. Можливо, з попередніх класів ви вже знаєте, що тіла можуть бути у наступних агрегатних станах. Це твердий, рідкий чи газоподібний. Також розрізняють ще один стан такий агрегатний стан речовини, як плазма. Про все зараз поговоримо коротко. Дивіться. Скажімо, на прикладі води. В нас вода може бути, якщо в нас звичайна вода, то вона може бути рідкою. Якщо ми її заморозимо, це буде лід. І якщо ми її випаруємо, це буде пара, водяна пара. Тобто три агрегатного стану цієї речовини. А тепер з приводу властивостей. Які властивості мають агрегатний стан твердий речовина, що приймає такий агрегатний стан? Якщо речовина знаходиться у твердому агрегатному стані, то вона зберігає свою форму та об'єм. Через що це відбувається? Тобто, якщо ми візьмемо шматочок льоду, покладемо його, якщо він не буде танути, то лід як був такої форми, так він і залишиться. Чи якщо ми, наприклад, візьмемо сніжок, зліпимо і покладемо його в морозилку, він такий, яким був, він таким і залишиться. Тобто він не розпливеться за поверхнею, якщо, звісно, його не нагрівати за сталої температури. І ось дивіться, у чому тут треба на що звернути увагу. Якщо в нас речовина тверда, то в неї молекули між собою розташовані близько. І вони не рухаються так хаотично, скажімо, як у інших тілах. Тобто у твердих тілах вони взагалі являють собою, деякі тіла тверді являють собою кристалічні ґратки. Тобто кристалічні ґратки у кожного тіла різні. І оця кристалічна ґратка – це якось для людини є скелет, тобто його шкіра не розвалюється, не відпадає і так далі. Тобто скелет допомагає шкірі триматися на чомусь, так само і внутрішні органи. А ось так само і кристалічна ґратка допомагає твердому тілу зберігати свою форму. І ось лід тому приклад. З приводу рідкого стану. Якщо, наприклад, ми беремо лід, розтоплюємо його, тобто нагріваємо, він починає плавитись. І у такому випадку він може зберігати лише об'єм, тому що вода, вона займає форму тієї посудини, коли її налито. Вода є нестисненою, тобто якщо ви візьмете, наберете у шприц воду, закриєте його отвір і почнете викачувати з нього воду, то ви не зможете стиснути цю воду майже взагалі, бо вода є нестисненою, на відміну від газу. Дивіться, що ще треба сказати про воду? Що молекули води, вони розташовані між собою приблизно на відстані самої молекули, тобто за розміром самої молекули. Це є відстань цих молекул, це ще необхідно додати. І також, чого вода є плинною? Тобто, якщо ви її, наприклад, будете візьмете бутилочку і почнете її ось так розшатувати, водичка буде гойдатися. Тому що молекули води, вони якби змінюють свої відчасті місця. Тобто, якщо молекула була тут, то вона може перейти до інших молекул, зайняти нове місце, потім ще змінити місце. Тобто вода у нас так бульбашками йде і змінює свої місця. Тобто це з приводу рідкого стану води. І тепер з приводу газоподібного. Ви всі знаєте, що молекули газу розташовані на великій відстані одна від одної. Тобто ці відстані у багато разів більше, ніж розмір самої молекули, тобто у багато разів. Через це газ можна стиснути. Тобто, якщо ви налили газ у балон, точніше закачали газ у балон, і потім ви під тиском газ починаєте стискати, то його можна так дуже-дуже гарно стиснути. Тому що газ, як я сказав, в нього молекули розташовані на значній відстані одна від одної. Це з приводу газу. І газ завжди займає усю поверхню кімнати чи певного приміщення. Тобто, якщо ви візьмете духи та бризнете ними у кімнаті, то аромат від цих духів буде розходитись за усією кімнатою чи приміщенням, де ви його розпилили. Просто у різній концентрації. Тобто, якщо ви раз пшикнули, то запах, відповідно, буде слабкий. Якщо пшикнули там багато разів, то буде сильним. А тепер, з приводу ще чого треба сказати. Це з приводу твердих тіл ще необхідно додати, що тверді тіла зазвичай мають у своїй структурі кристалічну ґратку, але це не завжди так буває. Є такі речовини, вони називаються аморфні. Аморфні речовини, вони не мають кристалічної ґратки, не мають. І тому ці речовини цілком за своєю будовою, коли їх плавлять, то вони плавляться не в залежності від певної температури, а вони просто з часом плавляться і так далі. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо воскову свічку, то вона не має кристалічної ґратки, і вона просто плавиться, тобто не горить. Тепер дивіться з приводу плазми. Що таке плазма? Плазма – це іонізований газ, що має велику кількість електронів та іонів. Тобто це з приводу плазми. Це, ну, такий агрегатний стан речовини. Більшість тіл у нашому всесвіті саме з плазми складаються. Тепер з приводу наноматеріалів. На попередніх уроках я вам казав, що усі речовини складаються з величезної кількості атомів та молекул, що постійно та хаотично рухаються за простором і, ну, скажімо, рухаються, так? Тобто хаотично, з великою швидкістю. А ось тепер з приводу наноматеріалів. З чого вони складаються? Гарна перевага до наноматеріалів полягає у тому, що наноматеріали складаються з невеликої кількості атомів та молекул. Тобто вони мають досить такі маленькі розміри. І це дозволяє їх використовувати як у техніці, у науці, у медицині і так далі. Тобто, скажімо, якщо в нас є якась плата для комп'ютера того ж, то вона дуже малесенька, складається з маленької кількості електронів. Ну, точніше, молекул, да? Тобто атоми, молекули і так далі. Тобто маленька частинка. А на її поверхні розташовано багато цих частинок. І це дозволяє їй вступати в реакції, тобто бути каталізатором цієї реакції, пришвидшувати реакцію завдяки таким своїм властивостям. Тобто це, якщо коротко казати про наноматеріали. Ну, я сподіваюся, вам коротко і треба, бо це невелика лекція, це короткий відеоурок. З приводу цієї теми, ключові Її пункти я пояснив, можливо, у вас залишились якісь запитання, то пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, то поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, ну і також поширте це відео серед своїх друзів. Хай це їм також це буде корисно. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.